Добрий ранок всім! Ну, у когось може вечір, у когось обід, у когось ніч, боязно. У мене в даному випадку ранок. Значить, їду компактувати. Чи як воно правильно називається? Культивувати, компактувати. Думав поїхати навпростець через ставок, дорогу, ой, природку показати, ставочок, ярочок. Потім думаю, напевно, ні. Поїхали в кругову, заїдемо на сою, яка сьогодні бачила мороз. Машини в інії були, трактор був в інії, сонечко вийшло, то, звісно, попустило, питань нема. Але ще впереді на сьогоднішня ніч сама-сама холодна. Пише 0, та хоча й сьогодні писало 0, а не знаю, було мінус чи не було. То, в общем, побачимо. Зараз ось уже доїжджаю, народ, давайте, щоб не розтягувати цей той. Секунда діла, я на місці. Покажу і прямо в ту сторону компактувати, працювати. Не забудьте, лайкосик з вас, відосик з мене. Ох і дубак, народ, все труба. <laughs> Рядочки пишуться, все красиво. Сойка ось сьо. Це у нас тут акраун. Висів 200 тисяч. Висів 200 тисяч виглядає на сьогодні отак. Вроді би нічого я такого грандіозного не бачу. Ну це поки, поки. А там буде далі видно. Якщо вистоїть, то все буде чудово. Якщо не вистоїть, маємо, що маємо. Кукуруза ще залишила. І це не може не радувати. В тому плані, що не треба, в случае чого, не дай Бог, купувати. Ну, у погоди немає поганої погоди, да? Будемо надіятися. Рядочки вже як струночки, все. Це те, що я казав попередні роки. Сівалка точно висіву, оце во. Тому що те зерно зійшло сьогодні, а те завтра. Не буде там сходів, що по неділі відрізняться одне від одного. Плюс-мінус вся одинакова глибина. І ми бачимо, в принципі, дружні всходи. Але якби не оці холода, тут би вже стояло б уже все на 100%. То будемо надіятися, нас пронесе, там будемо спостерігати. Від цього ніхто не застрахований. Якщо все буде благополучно, то я думаю, все буде люкс. Так, їдемо, народ, їдемо працювати даним агрегатом. Все ж таки перспектива його є, тому що він робить чітко на одну глибину. Соответственно, навіть та сама елементарна люба сівалка, вона зможе положити Практично на одну глибину. Бо оті вже КПС з задніми боронками, то вже не то вже історія. Ну то далі, коротше, побалакаємо, розкажу. Давайте, я на поле зараз. Секунда діла і включаюся. Поки торохтимо, це скажу момент, який виявлено. Значить, на даному компакторі крила складаються, ну, два крила. О, заєць вискочив на дорозі сидить. Два крила отак склалися. І тут в даному тракторі построєні так зеркала, що, коротше, коли їдеш, зеркала не видно. Ну, я так глянув, там от стоїть якийсь барашок, напевно, їх можна зеркала висунути дужче або засунути. Треба буде відрегулювати, бо є така незручність, що не бачиш, що ззаді. Ще ж, народ, новость, я ж не то саме. Не похвастався. Йо-майо, зараз я вам покажу. Ви віддали? Права, ось дивіться, тракториста, машиніста, оператора і так далі. Дві категорії. На любий трактор. Це тепер все. Море по колено, як то говорить. Все офіційно, все ось є, пожалуйста. Повинен признатися, да, до цього прав не було. Їздив з одної категорії, тобто от А1, а вона має право тільки до сікох там кіловат. Ну та давайте прям точно, може хтось дивиться, хто не в курсі діла, може якась хтось з молодіжі. До 73,5 кВт. Тобто це у нас МТЗ, не знаю, до 100 сил, по-моєму. Або любий трактор до 100 сил. А в нас МТЗ 892, на якому маю право їздити. На Масею вже я не маю права їздити, бо там уже ж понад 73,5, тобто 110 сил. А на цьому таки подавно. Ну, наші ж, як завжди, законодавство, законопроекти неймовірні. Якщо людина вміє їздити на МТ-зоні, то він на любому імпортного так сів, тільки чух і пішов. 2 дні, тільки 2 дні, 2 часа, щоб розібратися по кнопкам, і все, і попер. Ну, согласіться. Ну, у нас так ні, у нас так не працює це все. Так що тепер я офіційно з правами, все. Тільки це питання ще по страховці. Одні говорять, що треба, другі кажуть, що не треба. Як будь, не знаю, якщо в курсі, напишіть, хто страхує трактора, щоб отак вже прям не доколупатися. Ну, вони ж папуаси все одно, це зараз виїдуть на трасу, поміряють компактора, його не буде 3 метри. Я так розумію, не помню там закони оті всі, але помню, що якщо ми їздимо по, ну, траси Київ-Харків, наприклад, то там габарит 3 метри. Коли ми їдемо, наприклад, переїжджаємо з села на село, то там 4 метри захват. Це ж норма. Габарит не габарит. То тут по між селами габарит, а на Київ-Харків не габарит.
То вони все одно доколупаються, буде та страховка чи ні, їм взагалі буде насрать, чи є та страховка. Тут не габарит, тут треба тух-тух-тух. В Європі дивився відоси, блін, да, де люди пропускають фермера, бо фермер їде на роботу. Всі за ним тянуться, колона їде, і їде тракторець там великий, малий, неважно. А в нас, виходить, я їду, ну, за себе кажу, я їду на роботу, він типа теж на роботі, але він мене остановить, отгергеле за те, що не габарит, тому що це ж йопт, ніхера собі нарушення, убив там, я не знаю, десяток людей ножом запоров і топором загатив, ну да? Такий же ж преступник, що прям жах. Так що це ще якби по страховці, не ж кажу, надо вона, не надо, Бог я. Ще сповнив вже що, за культиватора, це я вам говорив. Значить, попередньо працювали на полі, рядом дядь Льоня культивував. Там культиватор у нього з доларовою стоєчкою, що воно не лапає, а просто така полоска. Ну, я не знаю, як вам об'яснити. Він культивує, я ж хожу з монтіровкою, вже ж міряю, бо мені глибина не треба. Мені не треба сушити ґрунт. Мені треба зробити, сівалка його загоне на той світ. А він клас, ну так каже, я дужче, каже, глибше хожу. Ну, естественно, глибше, тому що ж СЗшка, вона. О, опять заяць, та ви що, охренели, йомаю. СЗшка ж не посіє так, як посіє та сама Атрія, ну согласіться. Соответственно, треба зробити глибше, не 3, 4, 5, а треба зробити 7. Потім посіяти ще й катати. По бажанню. То й до чого я веду, що от цей він зробив на 3-4 см, 5. Ну, зараз от на цій площі опять отрепетируємо, що воно вийде. І зерно, от як ми кукурудзу сіяли, ми зерно ложимо. Тобто оцей шар зроблений, потім під низом тверде, ну, там, де не оброблено. Іде бороздообразователь, який прорізає канавку, і в ту канавку падає зерно на глибину 5-6 см. Це я по кукурузі кажу. Соответственно, в нього по бокам волога, знизу волога і зверху притрушено там чуть-чуть воложкою. А верхній оцей попіл, шар там сантиметр два який сухого ґрунту, він зверху лежить, ну, скажімо так, покривало. І чим буде рівніше зроблена площа, чим положе качественніша сівалка, соответственно, будуть качественніші всходи. Правильно? Ми ж це все розуміємо. Якщо ми говоримо за класику. На нулю, отам би хто що не розказував, яка б та сівалка не була, не буде такого, що буде посіяно так, як на класиці. Що так кажу? Тому що самі сіємо і самі бачимо, де йде валок, там зовсім глибина відрізняється. Якщо ми її заглибляємо, то, соответственно, там, де немає валка, там лізе глибше. А де є валок, лізе як нам потрібно. Тут не вгадаєш. Це прямі посіви, це зовсім друга історія, а за ноутіл я взагалі нічого не знаю, нічого не скажу. Якось так. Пишіть ваші думки, не забувайте писати коментарі, ставити лайкосики. Розказав, поки в мене є настроєння на це все потріндіть.
Пару кілометрів я на місці. Розкладаємо мощ від Велес Агро і будемо працювати. Я думаю, за день впораємося і завтра будемо. Планую, а планувати і робити зовсім різні речі. Одне, що спасає, що тут автопілот, безплатний сигнал, <laughs> тут нічого довбати не буде. Та хоча і так гріх жалуватися за той автопілот. Я тільки раз 4 часа стояв і другий раз одну годину. Потім як переїхав сюди, все, ні разу не стало, ні разу не приклинуло, нічого ніде, ні. Те що, гріх жалуватися. Я там після того першого разу думав, все, труба, та це ми насіяли. Коли все. Все вогня, все чотенько. Так, скакаю, народ, давайте. З вас лайкосик, з мене відосик. Їду, народ, там попід тою посадкою вилітають дві кози. Ну прямо ось, ну перед трактором. Красота неописуема. Що вони під такою шумною посадкою робили, не знаю. І пішли в оту. Бомба вообще. З самого ранку два зайця, дві кози. Так, розкладаємо наш агрегат. А ну ставте ставки. Клинонуть муфти чи не клинонуть? Клинонули. А ні. Попустило, слава Богу. А я вже думав, представив собі опять оці крутіння. Так, запускаємося. Оце треба отак, народ. Весняна оранка. І сразу посів. Навіть ніхто не боронував, ніхто не культивірував. Грудка така, що я тебе дам. Оце треба робити отак. А в нас площа отака. Бороновочка, оранка і соответственно, закриття вологи бороновка. І будемо зараз підготовляти площу. Бур'янів, я бачу, пішло, це просто жах. Ну, по сої не страшно, ми можемо бризкати скільки хочеш раз з маленькими нормами і прибираємо наші бур'яни. Так, зараз запускаємося, баті розкажу за кос і далі вже включаємося. Я охренел, коли приїхав у цей край. Ви мені скажіть, як правильно поступити в даній ситуації. Оце якраз поки вийде це відео, поки діло до посіву, і ви якраз подивитесь і напишете. Тупо трактор усі сівалки розвертався на полі. Вроді би, якоби з одної сторони, так воно ж не оброблене. Согласен. Но з другої сторони, ну я ж в тебе не розвертався. Як робити, не знаю. Напишіть вашу думку. А я поки прийму рішення, як правильно його зробити. Я думаю, що теж свої 6 сівалок будемо розвертатися отам на посіяному. Ну, посіяне, ну і що посіяне? Тут не оброблене, воно ж не оброблене. А може й ні. Може ви скажете, що не треба. От як ви скажете, так і буде. Капець, гляньте, все ось утоптано. Жах.
А площа розробляється, народ. Щас я ще туди, щас перетрем шури-мури туди-сюди і включаюся. Погнали, народ, покажу по глибині, як розробляється. Ну, площа й до цього, як ви можете бачити, в принципі, сорян за вітер, бо дує таке, що це просто. Площа і так доволі непогана, але взагалі робить яєчко коти, дивіться. Те, що книжка пише. А ямки від цього, від плуга, кажу, заорює, закомпактовує, ну ідеально. Ось дивіться, вставляю монтировку. Ну, приблизно, так? Да? Отак десь, так? Да? Ось дивіться, до 5 см. Ну, хай навіть і 5. 5 сантиметрів. І зерно ложимо, оце розсипаємо, і ось наше тверде, дивіться. І на оце тверде ось сюди ложимо. Коточки прикатають, плюс земля сяде, і в нас вийде від зернини до верхнього шару там 4-5 сантиметрів. Дивіться, як розробляється. Ось тверденьке, ось як має бути. Блін, руки замазати, прийдеться мить. Хорошо, що вмивальнички є. І оце на це тверде будемо ложити наше зерно. Люкс, просто люкс. Бур'янцю і амброзія, блін, повилазила. Свіріпа, лобода. Так, біжу в трактор, мию руки і далі продовжимо. І повний вперед. Оце згори, скільки не даси йому газу пре, он десь 10. І пішов. А до цього нагору, воно і невеликий градус, але він є. То так тугувато йде нагору. Робота. Так, ну що, компактор є компактор. Кстати, народ, оце ж забувай кожне відео рекламу ж зробити. Ну йо-моє. Що це усі коврики на класи покупляли 640 чи на Масеї? Єва, ось дивіться, яка красота. Вся пилюка он в отих сотах. Бомба. У мене є. Пишіть, дзвоніть. І, до речі, на Аксіон 850 клас теж є в наявності. Ну, в наявності зробимо, все буде. Так що пишіть, клас 640, клас 850 і Масей 5711. В кого там є? В кума, в свата, в брата такі трактори, передавайте, хай дзвонять, пишуть. Є таке изделие толкове. Що тут хотів сказати? Значить, дивіться, тут у нас на даній ділянці буде соя Аполло на 35-му міжрядді. Площі по факту 11 гектарів, а по суті <laughs> вийде, прийдеться сіяти 22 гектара, ну 35 міжряддя. Хочемо зробити іменно 35, щоб от 35.
Потім, оце зараз рівняємо. В планах є. Ну, планувати і робити зовсім різні речі. Хочемо прямий посів пшениці на майбутнє, на осінь, якщо доживемо, якщо все буде благополучно. Думаємо поки так. А як буде, не предсказати. Плани такі. Посів це все діло, соответственно, далі буде. Зараз робота компактора, який відробляє себе на всі 100%. Я його хочу взагалі універсальним зробити, я вже розказував, щоб робити ним і по сої, і по пшениці, і по всьому попробувати. Якщо воно піде, та нафіг оті оранки, дисковки, коли ось 4 метри захвата, це вже продуктивність. І я думаю, воно роботу свою робитиме, оті планки поскидав. Оці лапи Мочаковські, вони будуть лізти, скільки ти його не заглибиш. Даже 8 кілометрів. Зараз, народ, крутну секунду, бо аж з того краю починаю, бо таке понакручували, що просто жах. Так, про лапи я казав, оце велесовська стойка, яка назад не йде, немає в неї руха або вліво-вправо, або назад. Це бомба. Я думаю, якщо, ну, можна заглибити на скільки трактор потягне. Ну, як оце ось, дивіться, все нагору. Ні, ну зараз ще йде нормально, дивіться, 11 кілометрів пече, гай шумить. Зараз десь туди-сюди і почне давитися, бо вища гора піде. Ось нерівності які, дивіться. Зараз попробую назад їхати, чи коли там включусь, покажу. Та ти що, чотенько. По лапам там народ писав, що пусти слідорозрихлювачі. Воно, смотря де їде. Де просів дужче трактор, там воно цепля. Де не просів, там, соответственно, не цепля. Ставить їх на самий низ теж немає сенсу. Але головне, що вони є, що зацепляють, що зрихлюють. Роботу роблять, скажімо так. І плюс, що вони не забиваються. Я так переживав, думаю, що будуть забиватися. Ні, дві лапи, все працює ідеально. Все чотенько. Хотів іще що сказати, це по трактору. По трактору. Ось обсіємося, обризкаємо, що все буде чотенько. Буду народ розбирати стекла і вести до тоніровщика. Тому що це в цій кукушки пекти, це просто жахи. Масеї цілий день проробиш, да, жарко, на вулиці все, но тоніровка спаса. А тут це просто жахи. В даному випадку, да, на вулиці холодно, тут тепленько, чітко. Але буду тонірувати. Двері, стекла ці всі буду знімати, вести до Віті, Вітя потонірує, і потім буду його просити сльозно на колінах, щоб він приїхав прямо на місці, потонірував мені лобове і оці два бокові низа. Тому що цей трактор, я б його або сам би перегнав, або Серегу визвав, то евакуатором би його перевіз. Але не влізе в гараж по висоті. Масе якраз там впритик заходив, прийшлось, до речі, антени знімати. А тут а цей не залізе, то буду просити, щоб приїхав, зробив мені, потонірував, а тоніроване це вже буде бомба. Тільки не знаю, чи може закатати, як там пріори закатують. А? Що ви думаєте на цьому поводу? Теж напишіть в коментарях. Багато хто запитує з приводу тоніровки, яка на Масеї по прозрачності, по процентам. Я без поняття. Я приїхав, кажу: "Вітя, мені отак", кажу, оце світліше, оце темно, а оце ще темніше. Все. І поїхав. Він сам шарив в той темі цій всій. Без ніяких вопросів зробить, що треба. І Очки потонірує, якщо по суті комусь потрібно це. А взагалі планую, ну як я спланую от в даному тракторі. Отут темне, отут саме темне. Отут пече в спину так іноді, що це просто жах. Отут теж темне. Отут світліше і отут світліше. Ну, оце лобове буде світліше, ніж оці. Отак. А по процентам я не шарю в этой темі. Ніколи не питав і ніколи не задавався цим питанням. Просто об'яснив, сказав, да і все. Та йо-моє, ти що, тільки що щось. Ну, воно ж не видно, це ж камера це все не передає. Нерівності є, бо це тут аж кукурузу я орав. Поначалу, поки плуга пристроїв, поки настроїв, і є все одно ці нерівності. Якщо по-правильному розібратися, то класичну технологію потрібно було б в осінь, в зиму закультивувати, і тоді буде взагалі люкс. А так оставить оранку кривою. Зараз ось на оцьому включимося, я ж думаю, ви бачите. Ось дивіться, чуть приблизно видно вам оці волны, бачите? Є такі, да, нерівності. А після компактора таких нерівностей нема. Пилюка тільки є. Клас. Клас, це просто бімба. Ось вони, а вони ж нам під сою, хоч і з флексі жаткою, ну взагалі не потрібні. Ось бачите які? О, пішла більша гора, важкіше, не тяне калима. <laughs> А там все рівненько. Планочки оці ж всі вирівнюють. Я оцю передню повністю опустив. Задню оту чуть підняв, щоб більше йшло на каток. Бо як нижче, горне дуже землю, і виходить важко трактор. Все, оце отак. Печу, в общем, далі, скільки можна нарізати. Включаю фільмець, я собі ось приліпив отаку херню. Ставлю сюди телефон по блютузу, включаю фільмець і втикаю. Якщо якісь виходять цікаві відео когось на каналі, на ютубі, то включаю того, дивлюся. Час на це все є. Як я вже говорив, коли вчора сіяв, що понятно, що всі в полях всі гудуть, коли в тебе все оце отак і ведеш по маркеру або по краю. А коли є автопілот, в тебе руки розв'язані. Як казав Вітя Скрині, що з автопілотом перестали боліти руки. Ну, чесно кажучи, народ, я сів на трактор тоді, коли вже був автопілот на МТ-зоні в нас. І за того я на нього сів, хоча не планував. То я не знаю, як це, грубо говоря, руками крутить його, кудись вести, що-небудь робити. Привик уже до автопілота. Автопілот Зараз оце дивишся YouTube і охреніваєш. Які всі умні стали з автопілотами. Куди не кинь, одні автопілоти. А раніше, коли на МТЗ ставили, та кожен другий розказував, що херня. А зараз це бомба. Сидиш, дивишся і ржеш, думаєш, йопта, це назад би время, да, проаналізувати, сопоставити до кучі розмову тоді і зараз. Ну та ладно, не про те. Все, народ, давайте. Не можу, народ, вам це не показати, це треба бачити. Це те, що я казав, що таке культиватор і що таке компактор. Це в нас таке саме це було після КН. От дивіться, зверніть увагу, бачите, який рельєф поля, яка грудка, яке оце все, яка структура. При тому, що тут закриття вологи було шлейфом. Блін, та щось так м'яко. Ну та естественно, дивіться, на той світ. Та. Це до одного міста така херня. І переходимо на нашу ділянку, де працює Велес Агро. Максимально вимілений. І дивіться на оцю картину. Я думаю, різницю всі бачать. Працюємо виміленим. Ось. І ось наше вже тверде. Ось. Ось. Ось мокре і тверде. Ось воно. А рельєф, а грудка, а площа по рівноті. При тому, що планку підняв максимум, ну, високо, вона передня нічого не горне, тому що якщо горне, висушуємо дуже. Дана ділянка м'яка. Ну і попередню теж я показував, там, ну ви бачите, там картинка. В порівнянні те, що отут, те, що оце. Різниця є. Компактор — це сила. Вещь. Тепер, народ, я розумію, чого дивишся на того чи іншого фермера, більшого чи меншого. Ну, коли люди на рівні, коли в людей компактори, сівалочки, там і обробіток. Ну, ось на прикладі даного господарства, яке ось поле прямо човник. Все отак, кукурузочка одна в одну, як зійшла, то зійшла. Там ось, ну, не хочеться мені йти, вітер такий дує, пилюга, це просто жах. Компактором, дивіться, де пилюка он шандорин. Компактором отам зроблено. І ось у себе тепер роблю ось компактором. І дивимось. Тепер я розумію. Тому що пройшов отакий агрегат, який зробив, ну, просто красоту. Ну, що ще треба? Одне, що на оцю ділянку переїхали, і мені не сильно подобається ситуація з вологою. Дуже якась м'яка почва якась. І оце культиватор вимілив саме-саме, що возможно, нема вже куди винти крутить. Підняв передню планку, підняв і задню планку. Що воно там робить, не знаю. Ну пошіть пориємося. Тільки на вітер не зліться, тому що от і мікрофони, то все воно до одного міста.
Саме мілко, що возможно. Вже дужче не виміляється. Ось це тверда підошва наша. А оце ось 4 сантиметра. Чи скільки там, не знаю. Сухо. Суховії просто жах. Щось вирубило камеру. Холдинг он теж припер. Печуть. Вітрюганіща неймовірні. Як не мороз, так вітер. Як не вітер, так, блін, немає дощів. Як нема дощів, так морози. Ну, жах. Жах. Так переживаю, народ, щоб не було хуже, чим в минулому році. В общем, що, компактор просто бімба. Я не знаю, ділянку ото зробив одну. Ну та що ти, ну куди ти? Просто, просто нема слов. А що я сказав, культиватор чи компактор? Якщо культиватор, то пару пардончиків. Красоту робить. Ну, воно, звісно, ще після боронок. Теж дивіться, в принципі, ж поле, да? Не таке прям якесь погане, чи грудка, чи там ще якісь моменти, нюанси. Тобто підготовлено хорошо. Ну і в кінечному результаті і робиться, розробляється хорошо. Якби були отам грудки, то, соответственно, тут були б грудки тільки менші. Тому компактор — це сила, має право бути без різниці, чи той, чи інший виробник, якось наш український прекрасно себе зарекомендував, наглядно показав, пече, аж гай шумить. Попробуємо ще його зробити універсальним. Це в мене мечта ідіота, скажімо так. Так, народ, печу цю діляночку. Вона тут невелика, треба зробити і завтра будемо сіяти. Так що давайте, всім пока, зустрінемося в нових відосах.